Світера 10 кг, перший сорт. Давайте будемо дивитися, що у нас тут знаходиться, таке цікаве. Бачу першу таку класну леопардову. Так, погляньте, яка вона шикарна. Вона така теплюсенька йде. Розмір буде йти емочка. Так, дуже класно. Далі у нас буде йти ось такенька.
Я теж так само роблю. Або я візьму когось зварити. Так само хотів казати, блядь, поскладаю добре, блядь.
Упс. Так, ось така червона. Вона йде ніби омбре. Розмір буде йти елічка. Так, жіноча. Тут тільки жіноча светрики, мені здається. Так, наступна йде ось така красива, простенька, з вирізом, дуже легесенька.
Я
Розмір тут буде йти десь елька. Так, така вільна елька буде. Так, далі. Двохколірна така. Розмір тут не вказаний, але я думаю, це елька. Бо вона така досить об'ємна. Далі у нас буде йти ось такесенька. Так, таке ніби парео, щоб накидочка. Під якусь футболочку, джинсики на літо взагалі супер. Зверху собі накинула, коли ранком прохолодно. І все. Наступна у нас буде теж така накидочка, але це буде як безрукавочка. Ось так красиво накидаєте, тут собі збирається такий корнер, дуже симпатично виглядає, стильненько. Ось так. Наступний. Дальше, дальше. Ось така кофтиночка. Вона гарно тягнеться, може бути L, XL. Щось Нью-Йорк. Але дуже симпатичний колір, такий пісочний, пісочний. Далі накидочка, есочка від Only. Також, і дивіться, яка красива. Ну, вона щось коричнева, але в житті вона пудрова. Такий красивий пудровий колір, абсолютно новесенька, така тепленька. Далі. Це у нас буде в'язочка іти H&M, розмір емочка. Погляньте, яка симпатична. Так, давайте далі. У нас буде йти ось така кофтиночка. Ось така в леопарді. Наступна. Це в нас буде йти накидочка в розмір емочка. Ось така, така сіренького кольору. Давайте ще вам покажу ще одненьку. Це у нас буде елька. Ось така темно-синя. Тому для замовлення потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.